Рядівка. У нас їх називають рядівки. Вони мають грубі ноги. Ростуть по лісі. О, такі вони. Або гливи, кажуть, що вони дехто. Як я казав, це умовно їстивний гриб. Його дуже треба добре відварювати, бо в нього є якась така речовина, що можна отравитись. Так що будьте обережні з такими грибами, такі є саме фіолетові, але вони набагато ліпші. Ростуть вони рядами або колами такими, як їм це подобає. Як я казав, в різних місцях там листяних. Рядівка сіра у нас росте в сосновому лісі, ну і в буковому деколи я бачив. Ось такий гриб інтересний. О, скоро збирається, о, їх є багато. Ну, треба його відварювати, щоб не траванутися. Пес. От, ми з псом сьогодні збираємо опеньки. Вже трохи назбирали, такі дрібненькі. Продовжуємо пошук. Дякую.